Волевиявлення повідомлення. Я, жива людина, мужчина, син Бога Творця по образу і подобі Його, великого народу слов'ян-русів, наділений тілом, духом, душею, свідомістю, розумом, совістю, честю, достоїнством. Я названий своїм батьком і матір'ю іменем Василь, по батькові Іванович, з великого роду батьків предків Гула. Я є творець світу, в котрому кожн... кожна людина має повну, безмежну і беззастережну свободу, свободу слова і переконань, свободу пересування, свободу від страху і нужди, свободу від хвороб, свободу від стороннього керування думками, словами і діями, свободу від обмежень. Я народжений на великій землі своїх предків. У моїх жилах тече кров, що несе їх великий культурний спадок. Мій рід має глибокі корені у глибині віків. Немає місця на землі, на котрій не жили б мої предки. Я не визнаю кордонів і обмежень, не признаю ніякої національності і розділення мого великого роду і мого народу на частини. Я закликаю свій рід і нарід воз'єднатися в дусі братерства і рідства. Це наша земля і наш світ. Я єсть суверен, носій вищої влади, що дана мені від народження. Я істинний господар і розпорядник землі. Я наділений всіма правами і свободами людини на землі з моменту мого народження. Я народжений живим своєю матір'ю з іменем Катерина, від батька з іменем Іван, із сім'ї Гула, дня шостого місяця серпня року тисяча дев'ятсот шістдесят другого по григоріанському календарю. На мідгар землі міста Старий Самбір Львівської області, У Р С Р, С Р С Р, Р П, Австро-Угорська імперія, Галицько-Волинське князівство. Географічні координати: сорок дев'ять градусів двадцять шість хвилин двадцять п'ять секунд північної широти, двадцять три градуси нуль нуль хвилин тридцять секунд східної довготи, висота триста сорок чотири метри над рівнем моря. Факт мого народження зафіксований в книзі реєстрації актів про народження Мшанецької сільської ради від серпня місяця року тисяча дев'ятсот шістдесят другого по григоріанському календарю в селі Мшанець Старосамбірського району Львівської області, Українська Р С Р, С Р С Р. Географічні координати сорок дев'ять градусів двадцять хвилин тринадцять секунд. Північної широти двадцять два градуси сорок шість хвилин і двадцять секунд східної довготи. Висота над рівнем моря п'ятсот дев'ятнадцять метрів. Свідчу, що я знаходжуся серед живих із дня мого народження. Ні на один момент не був юридично мертвим і безвісті зниклим, ні на суші, ні на морі. Свідчу, що я знаходжуся дієздатним і не потребую патронажу, опіки і попечительства. Свідчу, що я являюсь власником і вигодонабувачем своїх імені, тіла, ума і душі. Свідчу, що я являюсь власником і вигодонабувачем своїх персональних даних Василь Іванович Гула в любому їх написанні, в любому порядку, рядовими, прописними і іноземними буквами, <clears throat> а також активів і цінних паперів, виписаних і або виданих на мої персональні дані. Я вступаю в права істинного господаря і розпорядника землі, відкликаю любі передані мною права, в тому числі анулюю любі раніше здійснені передачі влади у кожного, хто розпоряджається правами і владою людини. <clears throat> Знімаю з себе всі раніше дані присяги і обіцянки, розриваю і анулюю всі раніше підписані і або акцептовані договори і оферти, котрі ущемляють мої права як людини. У зв'язку з тим, що мене обдурили шляхом обману і утаїли від мене повну інформацію, залишаю за собою право використовувати для здійснення моїх прав і без збитків для мене як людини документи, котрі знаходяться у мене на руках і котрі визнаються фізичними і юридичними особами як посвідчення особи. Я забороняю всім, без виключення, зберігати, передавати, обробляти, використовувати, розпоряджатися любими моїми даними, що належать мені, і даними імені Василь Іванович Гула, котрі хоч якось ідентифікують мене без моєї згоди. Я не являюся товаром, річчю, предметом, персоною, особою, особистістю, лицем, фізичною особою, юридичною особою, платником податків, громадянином, громадянином будь-якої держави. Забороняю називати і вважати мене такими або ще кимось, хто не являється живою людиною і мужчиною, і вимагаю називати мене виключно згідно мого волевиявлення. Мужчина Василь, Василь Іванович, Василь Іванович Гула.
Я не відповідаю за створені державою будь-які персональні, фізичні і юридичні особи, за будь-яких громадян і платників податків. За них відповідають їх засновники, представники і опікуни. Я забороняю, хто б то не був, будь-який спосіб зазіхати на моє життя і недоторканність, порушувати мої права і свободи, принижувати мою честь і гідність, проявляти по відношенню до мене яку-небудь дискримінацію, проявляти по відношенню до мене фізичне, психологічне, пси-, психічне і яке-небудь інше насилля і фізичну силу, впливати на мою свідомість будь-якою пропагандою і нейролінгвістичним програмуванням, ложно свідчити проти мене, проводити над моїм тілом будь-які експерименти і вирізати з нього будь-які внутрішні органи, робити мені операції чи робити спроби чи любі інші дії без моєї письмової на то згоди, арештовувати мене, затримувати чи ще якось обмежувати мою свободу на пересування, насильно поміщати мене у будь-які клініки, тюрми, експериментальні центри без моєї згоди, забирати або затримувати моє майно і мої майнові права, використовувати мій особистий автограф. Це волевиявлення створено на основі божественного права, природного права, факту мого народження і моєї усвідомленої життєдіяльності, міжнародного публічного права, а саме Загальної декларації прав людини, прийнятої Генасамблеєю ООН десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Конвенцією про захист прав людини і основних свобод, прийнятої четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, змінена і доповнена протоколами номер одинадцять і чотирнадцять, що вступили в силу червня тисяча дев'ятсот десятого, дві тисячі десятого року, Міжнародного пакту про громадські і політичні права, прийнятого шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Генеральною асамблеєю ООН і інших міжнародних договорів, в яких проголошені і захищені права і свободи людини і народів. Я нагадую, що держави-члени зобов'язались співробітничати з ООН і дотримуватись і виконувати ці міжнародні закони, захищаючи права і свободи людини і народів. Право трактовки цього волевиявлення залишається виключно за автором, котрим являюсь я, жива людина, мужчина з власним іменем Василь, по батькові Іванович, роду Гула. Ніщо в цьому волевиявленні не може бути потлумачено як надання якій-небудь державі, чи групі осіб, чи окремим особам Права займатися будь-якою-небудь діяльністю, направленою на знищення прав і свобод, викладених у цьому волевиявленні. Проголошено тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Така моя воля, така моя воля, така моя воля.